Група Солдатенка. Олександр Федорович Солдатенко, теж співробітник ен ка ве ес, але він був у відставці. Його підтягнули вже, оце на, він створив, створив з групу диверсійну, яка ходила в період ще оборони до румунів, там щось чудила. Він один з, мабуть, єдиний командир, який повернувся зі своєю групою. Правда, застрелив парочку своїх бійців, коли ті, ті почали там панікувати, і вже з, ну, якось сцементував, мабуть, цим, дійсно сам застрелив іменно. І тому він повернувся до Одеси, і коли вже Одесу залишають, йому пропонується з, залишитися в катакомбах. З ним залишається ще дванадцять бійців, їх тринадцять загалом було. І їм дають катакомбу на вулиці Дальницькій, сорок три, дроб сорок п'ять. Це там приблизно, де фабрика хімчистки на Іванова, хто може пам'ятає, або цей парк Старицького, да, там є такі у нас. Оце саме там. Катакомба дуже маленька, з неї було всього два виходи, це наклонка і колодязь, вертикалка неподалік. Вхід був з території, там такі були скульські казарми. Я так розумію, що потім їх спалили, е, е, коли була війна, тому що, ну, більше, більше ніколи я не, не бачив, не чув про них. Ну от е, згадується, що вони з території скульських казарм зайшли. Румуни займають ці казарми і заходять, відповідно, сують свій ніс в цю дирку, звідти пару вистрілів, поклало двох румунів вони на вході, і румуни замуровують, ну замуровують, просто там закривають цей вхід. Біля е, колодязів посадили вартового, каже, сторож мені, ну, по спогадах було, що він сидів, е, гриз насіння, якщо чув, що там якесь е, щось порпається, кидав гранату в той колодязь і далі їв ті е, соняшники. Е, вони залишилися заблокованими, а майже всі загони отримували їди на три, на три дні. От їжі, там, запасів. Єдине Кузнєцовський загон, він був такий дуже добрячий, в них і вина багато було, спирту, вони так нормально там відпочивали. А ці на три місяці, як і всі, ну я так розумію, радянська влада вважала, що війна закінчиться за два-три місяці, ну як Арестович. І е, вони заблоковані. Далі відбувається наступне. Е, скоріш за все, хтось починає валати по типу е, треба виходити наверх. Е, у них було, е, були оці, да, розвідники, ну не розвідники, там партизани, які були з е, Солдатенка в тих виходах, а були ліві люди, скажімо, у них була якась родина Бяліків, чоловік з жінкою. Вони от не, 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 не до чого, я їх не прив'язав, вони таке враження, що просто євреї, які якось з ними туди спустилися. І вони просто, він застрелює Бяліка, потім його жінку, скоріш за все так справа було. І там ще один був у них товариш, от, от, от ще його вони кончили. Потім, е, ну, він не дає нікому виходити, да? І е, ті, хто ну, хочуть здатися, бо голод, голод, вони якось дочекали, у них навіть води не було. Вони на їх базі там було, вони намагалися підривати колодязь гранатами. Тобто вони, е, у них навіть не було жодного інструменту. Вони били скалу е, стволами ружей. Тобто, ну, це видно по всіх знахідках, що там було. Там чітко картина археологічна зрозуміла була. І, е, а якщо б вони знали, насправді їм треба було пробити коридор в декілька метрів, і вони вийшли в іншу систему. Там декілька метрів, просто у них не було схем. Так їм Грицай таку хірову історію підсунув. І вони шестеро рванули на поверхню. Їх здали сусіди всіх по черзі, і їх розстріляли за канібалізм, по статті за людожерство. Ось, ось, бачите, оце статті в румунській пресі «Люди-звери», это в одесской газете, где подробно описано, как они ели друг друга.
Румыны, румыны, да?
Спочатку там борщ зварили з командира, потім там жаркое якесь, ну що само по собі бред, якщо у вас є всі інгредієнти на борщ і жаркое, чи вже ви будете там чоловіченкою балуватися. Оце вони, бачите, це румунська історія вже, там антрофаги, да, людожери. Оце вони на фотокартках румунських, оці шестеро. Ну, до речі, вони посміхаються і вони не виглядають людьми, які давно не їли. Знаєш, там мене це здивувало. Але як би то не було, е, ті, хто залишилися під землею, скоріш за все, е, ну, грубо говорячи, я залишаю відсотків десять-п'ятнадцять на те, що там людожерство все ж таки в групі Солдатенко було. Хоча, коли я роздивлявся, я тримав цей альбом, це я власними руками фотографував, і дуже якісні фотокартки. Повірте мені, що фотокартки якості, ну, там, професійного фотографа румуни зробили. У Солдатенка розрізана от тут брюшина, отакого. Е, ну, по типу виймали ті органи, які в першу чергу можна з'їсти. Там, е, печінка е, і таке все. Але е, оці, ну, ноги, м'ясо тут зрізано, воно зрізано таке враження, що ріже як хірург. А в загоні не було жодного е, медика.
І е, ну от у мене є таке, таке відчуття, що все ж таки це румунська постановка. От за, за фотками цими, ну якщо е, дивитися, оце Сімірюнік лежить, це її тіло. Е, її шкелет таким самим чином лежав в шістдесяті, коли е, спустилися вже тампонувати цю катакомбу. Це вже є фотокартки в мене чокана е, тієї археологічної картинки, яка там була. Е, ну, е, це зрозуміло, там діжка, де е, вони солили м'ясо, хоча солі, ну, зрозуміло, скільки треба мати солі на те, щоб засолити, да, діжку людського м'яса. Це по типу вони як смажили м'ясо, ну, коротше, там далі йдуть якісь там ще подробиці. Воно виглядає як ідеальна пропагандистська штука. Тим більше, що потім було знято навіть кіно про це, оце румунське кіно, ви легко його знайдете і можете дати свою оцінку цьому. Да. Е, бачите, от, е, що цікаво, це я робив скріни з екрану, да, тому така якість, і ви запросто от, за цим тегом, ну, в Ютубі ви це знайдете. Ну, от бачите, оце так виглядає ближче на хроніки тіло Солдатенка. Ну, от хлопчик стоїть, він просто посміхається. Вони дійсно там стоять і посміхаються в румунську камеру. Тобто питань більше, ніж відповідей. Оце вже фотки, які робили в шістдесяті. От, скажімо, на румунській фотокартці це були сосуди, в яких, фляги, в яких зберігався людський жир. А затоплений типу людський жир. А е, Грицак, коли вони спустилися в сорок сьомому році, він зробив вигляд, типу він не знає, що, він, що там є партизани, ай, ми знайшли партизанів. Але він це підказував. Я вам казав, той, той Грицак, який почав дослідження Одеської катакомби, створював підземний отой заповідник. Грицак каже, що йому не дозволили, він плакав потім Юдіну, що йому, йому не дозволили зробити аналіз е, оцих от е, речовин, але там було е, рослинна олія. Там була е, зіпсована рослинна олія, тобто жири не животного походження. Таким чином. Ну, тобто, кажу, є там загадок таких, що ми до цих пір не можемо це от скелет вже Семенюник встановити в якому. Тобто, якщо, знаєте, якщо у вас є тіло, воно свіже, ну, е, почніть з нього. Але вона не торкнута абсолютно, вона лежить там ціленька і так і лежала. Ну,